Донедавна тут було старе і занедбане приміщення, а сьогодні підходить до завершення його капітальна реконструкція. Вартувала вона більше 2 мільйонів гривень. Ремонтні роботи стартували в жовтні і вже за тиждень їх планують завершити. Попри щоденні перерви в електропостачанні, майстри переконують, це не зупиняє їх роботу. За потребою використовують генератор.
Окна всі міняли, двері, поли всі робили. Страшно було тут погано. До закінчення вже. Почти, почти, ще думаємо, недільку і буде готово.
А що ще залишилося зробити?
Плитку доробити, ступеньки долити і з світлом щось зробити.
І ще сантехніка і меблі, так?
Ну, так.
Фінансувати ремонтні роботи взялися представники Червоного Хреста за сприяння Закарпатської обласної ради. Відтак у цьому приміщенні після ремонту проживатимуть внутрішньо переміщені особи. Загалом для них обладнають 12 кімнат.
Запланували, і так як є тут приміщень у нас багато, буде 12 кімнат, буде кухня, будуть два санвузли, жіночий, чоловічий, там санвузли будуть. Кухня така хороша, реконструкцію роблять. І плануємо десь на 45 людей там облаштувати, 45 людей можемо помістити.
У громаді запевняють, сьогодні вкрай важливо облаштовувати приміщення для тих українців, які потерпіли від війни чи взагалі залишилися без даху над головою. Тож тут сподіваються, створивши необхідні умови для проживання, зможуть підкласти плече допомоги та прихистити вимушено переселених осіб.